Тема рубрики «Експерт_Інфо. Як зберегти вени та судини здоровими. Поради флеболога». Спілкуємося із головним лікарем медичної клініки Levanchuk.med Анною Леванчук.
Вітаю! Мене звати Леванчук Анна. Я засновниця та лікар-флеболог медичного центру Levanchuk.med. В області флебології я працюю більше 8 років. І сьогодні ми поговоримо з вами про захворювання вен.
Коли варто звернутися до флеболога? Чи потрібно це робити для профілактики?
Однозначно, до лікаря-флеболога саме в плановому порядку потрібно звернутися, якщо у вас є візуальні, так звані клінічні прояви хронічного захворювання вен. Це судинні зірочки-павучки на ногах, це варикозно розширені вени у вигляді вузлів, грон винограду, які мають звивистий хід. Це наявність варикозно розширених вен з набряком, а також зміни кольору шкіри, підвищена пігментація, гіперпігментація або трофічна виразка в ділянці гомілки на внутрішній поверхні, оскільки ці ознаки найчастіше є причиною захворювань вен. Але повертаюсь до того, що це в плановому порядку візит до флеболога. Є ще стани, які потребують швидкого, ургентного, екстреного звернення до лікаря-флеболога. Які це випадки? Якщо у вас в ділянці варикозно розширеної вени з'явилося почервоніння, набряк, припухлість, ущільнення тканин, посилився біль, підвищилась локальна температура, будь ласка, одразу звертайтеся до вашого спеціаліста. Крім того, якщо у вас з'явився швидко розвинувся набряк на гомілці, з'явився сильний біль в лиці, який посилюється під час ходьби, і перед цим у вас були якісь надмірні фізичні навантаження, переліт, поїздка в автомобілі, будь ласка, терміново звертайтеся до лікаря з ультразвуковою діагностикою, оскільки ці симптоми можуть бути ознаками тромбозу глибоких вен. І третій швидкий, коли швидко потрібно звернутися до лікаря, це кровотечі з варикозно розширених вен. На рахунок профілактики. Профілактику я рекомендую, профілактичні огляди саме. Я рекомендую проводити усім пацієнтам один раз на рік, які в анамнезі мали хронічне захворювання вен, варикозне розширення вен було встановлено, або які проходили лікування з даного приводу. Крім того, пацієнти з обтяженим сімейним анамнезом, які мають фактори ризику, надмірна вага, Робота більше 12 годин на ногах, надмірне фізичне навантаження і симптоми – це важкість і втома ніг в кінці робочого дня, також звернутися до лікаря-флеболога для того, щоб отримати необхідні поради з приводу корекції способу життя.
Останнім часом стало важко брати кров з вени і ставити крапельниці. Чи можуть стінки вен ставати товстішими або тоншими? Від чого це залежить?
Чи можуть вени, товщина стінки вени взагалі змінюватись? Так, можуть. При хронічному захворюванні вен в нас діє два механізми. Перший механізм – це запальний в стінці вени, так звана ендотеліальна дисфункція. При цьому кінцевими результатами цієї дисфункції є стоншення стінки вени, розтягнення цієї стінки, зміна клапанів, відповідно їхньої роботи і підвищення тиску у венах. Друга причина – це гідростатичний тиск, його підвищення. Чому воно виникає? Через надлишкову вагу, через надлишкові фізичні навантаження, через довготривалі статичні навантаження та інші причини. Повертаючись до першої частини нашого запитання, ми розуміємо, що основні класичні місця забору крові венозної чи ін'єкції – це руки. Тому другу причину підвищення гідростатичного тиску ми повністю забираємо з даного патогенезу. Але в нас є цікавий фактор – це інвазія з допомогою голки в цьому місці. У мене тут виникає значно більше питань на ваше запитання, ніж відповідей. Скажіть, будь ласка, як часто, з якою метою, де ви робите забір венозної крові, ін'єкції, скільки вам років, ви чоловік чи жінка, яка у вас вага тіла, супутні захворювання, ви гіпотонік? Тому на це питання для того, щоб правильно, максимально коректно, об'ємно дати відповідь, все-таки потрібно розбиратися. І я вам рекомендую це робити з вашим сімейним лікарем.
Чи правда, що можна почистити судини? Яким чином і з якою періодичністю це варто робити?
Це питання також потребує певних уточнень. Які судини маються на увазі? Це артерії чи це вени? Оскільки ми сьогодні говоримо про захворювання саме вен, я і зупинюся на цих патологіях. Отже, в першу чергу ви повинні розуміти те, що стінка вени має зовсім іншу будову, ніж артеріальна стінка. І стінка вени дуже тонка. І насправді ніяких відкладень по типу атеросклеротичних бляшок у стінці вени бути не може. Тому вени не хворіють на атеросклероз. І, відповідно, чистити нам немає що.
А інша сторона, якщо ви мали на увазі тромби, тромбози, то на сьогоднішній день є прекрасні препарати, за допомогою яких ми можемо проводити консервативне лікування, можливо, так зване очищення вен від тромбів. А на рахунок хірургічних методів, так, насправді вони застосовуються, але в крайніх випадках, коли є до цього покази і абсолютні протипокази до проведення антикоагулянтної терапії. Якщо ж у вас діагностували проблеми з артеріями, вам необхідно звернутися на консультацію саме до судинного хірурга, який обере метод лікування.
У 9-річної дочки на обличчі під очима тонка шкіра та дуже помітно розгалуження судин. Як цьому зарадити? Чи може це зникнути з віком?
Є анатомічні особливості поверхневих жирових пакетів, шкіри, кольору шкіри, відповідно пігментації, фототип. Це нормально розташовані поверхневі вени. Якщо вони вас турбують візуально, просто намагайтеся на них не звертати уваги. Повірте, вашу дочку ніяк вони не турбують і турбувати не будуть, тому що це норма. З віком вони можуть зменшитись і заховатися при збільшенні поверхневого жирового пакету і доглядом за шкірою обличчя.
Які види фізичних навантажень корисні, а які шкідливі при проблемах із венами?
Дуже люблю таку фразу: вени люблять рух. І завжди повторюю це своїм пацієнтам. Отже, вени люблять прогулянки на свіжому повітрі, вени люблять плавати, вени люблять їздити на велосипеді. А от що вени дуже не люблять, це статику, статичні навантаження, довго сидіти і довго стояти.
Чи завжди набряки на ногах свідчать про проблеми з венами?
Набряки на ногах є клінічним проявом третьої стадії варикозної хвороби. Але набряки на ногах є і симптомом інших захворювань, зокрема серця, нирок, органів малого тазу, опорно-рухової системи, можуть бути причиною інфекційних уражень. Для того, щоб визначитись, якою є причина набрякового синдрому саме у вас, вам необхідно звернутися до сімейного лікаря, який проведе необхідні лабораторні та інструментальні методи обстеження і направить вже вас до необхідного вузького спеціаліста.
Чому з'являється варикозне розширення вен? Чи можна запобігти варикозу, дотримуючись правильного харчування і здорового способу життя?
Якщо у вас в сім'ї є випадки хронічних захворювань вен або варикозного розширення вен, швидше за все, навіть з дотриманням ретельно рекомендацій, харчування, способу життя, швидше за все уникнути розвитку варикозної хвороби вам не вдасться. Чому швидше за все? Тому що є фактори етіологічні, причинні фактори, на які, на жаль, ми вплинути не можемо. Зокрема, це спадковість. Але якщо ви будете дотримуватись рекомендацій вашого лікаря-флеболога, ви можете сповільнити розвиток варикозної хвороби, уникнути ускладнень, а також зменшити або теж абсолютно забрати симптоми проявів варикозної хвороби.
Чи можуть знову з'явитись варикозні вени після операційного видалення? Яка профілактика потрібна, щоб цьому запобігти?
Так, після застосування будь-яких методів лікування може виникнути рецидив. Зазвичай це три основні причини. Перше – це тактична причина, коли неправильно була проведена діагностика та помилки при лікуванні. Друга – це недотримання рекомендацій в післяопераційному періоді самим пацієнтом. І третя причина – це продовження захворювання, тобто його розвиток. Щодо профілактики, щоб цьому запобігти. Перша і найкраща профілактика – це вибір вашого лікаря-флеболога, з яким ви будете один одного розуміти, ви будете чути, які рекомендації дає вам лікар-флеболог, і ви завжди зможете при незрозумілих ситуаціях з ним сконтактуватися і вам дадуть прямі відповіді на ваші запитання.
Чому виникає венозний тромбоз і як його попередити?
Оскільки кожен, абсолютно кожен пацієнт, який приходить на огляд до флеболога, при ультразвуковому обстеженні завжди запитує: в мене тромби є? Так ось, тромби насправді виявляються не так часто, але все-таки є. При огляді вам лікар-флеболог може сказати, що є неспроможність клапанів та рефлюкс, патологічний рух крові по венам. Це не менш, скажімо так, проблематично, ніж тромбоз.
На рахунок причини розвитку венозного тромбоемболізму. Вони можуть бути як явними, наприклад, великі середні хірургічні втручання, онкологічні захворювання, травми, надмірне навантаження, провокуючими факторами може бути переліт, поїздка в автомобілі, надмірне фізичне навантаження. А також причини можуть бути приховані, так звані генетичні фактори тромбофілії. Якщо тромбоз глибоких вен виник абсолютно безпідставно, тобто ви не виділяєте якогось чіткого фактору, чому це сталося, необхідно звертатися до гематолога і шукати причину. Це може бути тромбофілічний стан.
Чи може ковід або вакцинація від інфекції коронавірусу спричинити тромбоз вен?
Близько 18% пацієнтів з ковідом мали тромбози глибоких вен тієї чи іншої локалізації. Це справді змусило ввести в протоколи надання допомоги антикоагулянтні препарати. Але є й інша сторона медалі – це кровотечі. Пацієнти, у яких є високий ризик кровотечі, а він вираховується з використанням певних шкал, після лабораторних аналізів, після обстеження, після збору скарг і встановлення супутніх захворювань, тільки тоді лікар призначає необхідні дози антикоагулянтних препаратів. Те, що в нас було в 2020 і в 2021 році, коли пацієнти самостійно призначали собі антикоагулянтні препарати і мали ускладнення, так не повинно бути. Кожен препарат має своє місце, кожен препарат має інструкцію та чіткі конкретні покази до його застосування. І так, лікарі використовують протоколи надання медичної допомоги для того, щоб максимально коректно, правильно та ефективно надати вам цю допомогу. Те саме стосується вакцинації. Ризики тромбозів є, але порівняно з тими ускладненнями, які ми маємо після COVID, ці ризики мінімальні.
Чи обов'язкове носіння компресійного трикотажу при варикозі?
Застосування компресійного трикотажу після оперативного лікування та якщо у вас встановлений діагноз хронічне захворювання вен, варикозне розширення вен, носити потрібно обов'язково. Це є міжнародні рекомендації, які мають один з найвищих рівнів доказовості 1Б.
Дякуємо вам за змістовні відповіді. Сподіваємось, що вони будуть корисними для всіх, хто перегляне відеолекцію.